Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку Б П Л А «Ахіллес» Юрій Федоренко. Юрію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Радий вітати, слава Україні!
І героям слава! Юрію, відомо, що у якби, ну, прес-службі, скажімо так, Об'єднаних сил говорять про те, що російські війська намагаються активно просуватися і проникати до центру міста, коли ми кажемо про місто Куп'янськ, там тривають інтенсивні бої, і щоб якби не допустити подальшого просування. Чи погіршується ситуація і наскільки?
Ну, власне, противник діє комплексно. Вони проводять ударно-штурмові дії, в першу чергу, по лівобережному Куп'янську. Для них принципово є важливо просунутися ближче до Куп'янська, лівобережного Куп'янського вузлового. Тому активні ударно-штурмові дії йдуть як з Лимана Першого, так, зокрема, в напрямок населеного пункту Піщане, так, зокрема, і в стик до Куп'янська вузлового противник намагається відпрацьовувати. Так чи інакше, ми точно розуміємо, що в ворога в закромах залишається значна кількість легкоброньованої броньованої техніки. Різної якості, різного гатунку, щось у них є нове, що виготовлює російський військово-промисловий комплекс, щось у них є відреставроване, але броньована техніка є. Противник чекає погіршення погодних умов, коли буде туман рясний, коли безпілотні системи втратять спроможності настільки ефективно бачити противника глибоко в їхній оперативний простір і як наслідок уражати за рахунок різних безпілотних систем, це F P V-дрони камікадзе, важкі бомбери, це артилерійський вогонь. І от саме під покровом туману, під покровом несприятливих погодних умов противник буде так чи інакше намагатися загрузити максимальну кількість видаткового матеріалу, це особового складу, який в них є, на ту саму броню, про яку ми з вами говоримо, і спробувати прорвати в тому чи іншому відтинку наші бойові порядки. Чому я вільно про це кажу? Тому що це вже було неодноразово. Тактика противника залишається незмінною. Є техніка, є жива сила, є завдання, яке вони мають виконати. Вони будуть намагатися його реалізувати. На поточний момент противнику не вдалося цього зробити. Чи вдасться на майбутній період часу, залежить від того, як багато всередині, зокрема, нашої держави буде злих язиків, які вже розповідають про те, що все пропало і Куп'янськ втрачений. Ганьба вам. Що стосується самого Куп'янська правобережного, тут треба розуміти, що противник не контролює на поточний момент жодного району, де він зафіксувався, заклинився, вилаштував якусь лінію оборони. Жодного району противник не контролює. Зокрема, диверсійно-розвідувальні групи, якими вони просочуються, ми неодноразово говорили, що в цьому допомагають не по власному бажанню, але і цивільні, які залишилися в місті Куп'янськ, тому що противник має можливості змішуватись.
Так, диверсійно-розвідувальні групи, безперечно, намагаються проникати, виконувати визначені поставлені завдання, викривати сили оборони, спостерігати за силами оборони, коригувати ворожу артилерію, коригувати ворожу авіацію і зробити передумову для того, щоб регулярні війська російської окупаційних військ могли закріпитися в тому чи іншому районі. Але станом на цю хвилину ворогу не вдалося того реалізувати. І отут я маю сказати про наступне. Коли ви, негідники, починаєте описувати, що Куп'янськ все, всіх тих, хто виконують бойові завдання на Куп'янську правобережному, в самому місті, на Куп'янську лівобережному, ви, собаки, хоч раз переїдьте переправу, хоч раз, яка знаходиться під вогневим контролем противника. Відчуйте на власній шкірі, що це, коли довкола все намагається тебе знищити. І тобі нема куди діватися, в тебе одна дорога. А потім відкривати свої чорні роти. А зараз майте шану і повагу для тих, хто стоїть, незважаючи на дощ, незважаючи на туман, незважаючи на те, що противник переважає, незважаючи на те, що противник рівняє авіацію. Посадки міста стоять. А дехто стоїть уже по півроку, без можливості помінятися. Тому що одна група пішла, не дійшла, інша група пішла, не дійшла. І в мене знайомих є, я якось на цю тему напишу окремо. З тих вісточок, які доходять, бо зв'язок тільки точка-точка працює. По півроку хлопці сидять. То шана і поваги для тих, хто віддав своє життя за вільну незалежну Україну. Шана і поваги для тих, кому на плечі впала найскладніша робота. Закрийте свої роти і допомагайте силам оборони. На своїх посадах, на цивільних посадах, донатом, хто чим може. Бо, як кажуть, не мішки ворочити. Тому Куп'янську бути, за моїм переконанням.
Юрій, ви так Куп'янськ, перепрошую, що?
Куп'янську бути під синьо-жовтим, за моїм переконанням.
Юрій, ви кажете про техніку, так, про те, що росіяни використовують. Наскільки я розумію, то вони зараз по всіх напрямках, і Запоріжжя, там було повідомлення про те, що відбувають, і Покровськ, от ви кажете, Куп'янськ, почали саме, ну, тобто давно не було саме механізованих, так, таких штурмів, а тепер вони почали а, кидати. Ну, тобто, хто, різні експерти, з якими я спілкуюсь, хтось каже, що це вже якби останні такі, знаєте, в них якісь потуги, тому що отримали завдання. А як би ви
Я, я просто не розумію, для чого говорити те, чого немає.
прокоментували це?
Так, в нас трошки підвис зв'язок, але я думаю, що ми зараз все розчаруємо. Абракадабра, да? О, все, зв'язок з'явився. Супер. Е, дивіться, якщо казати про <clears throat> легкоброньовану броньовану техніку,
Угу.
це було б самонадіяно казати про те, що в противника вона закінчилася. Запаси з часів Радянського Союзу на відкритих складах, на відкритих стоянках зберігання залишаються достатньо високою. І незважаючи на те, що російський прапорщик вміло виносив запчастини комплектуючі, щось на світмет, щось на чермет, щось продати кудись в тракторну бригаду, все одно потенціал легкоброньованої броньованої залишився. Зараз за рахунок нафтодолара, ми будемо про це повторювати постійно, Росія має спроможності реставрувати, ставити до строю та модернізувати свою техніку. Тобто вони беруть цей корч, який наполовину розбарахований російським прапорщиком і пропойцями-офіцерами, приносять цю всю тему, приносять на військове ем, підприємство, яке обслуговує військово-промисловий комплекс, відновлюють і пускають в бій. Чому противник в літній час не проводив штурмових дій за рахунок застосування легкоброньованої броньованої техніки? А це, друзі, якраз звертається до тої частини соціуму, яка є свідома, до громадян, до братів та сестер по крові, по вільному духу. За рахунок того, що ми мали дрони, за рахунок вашого донату, зокрема, ми бачимо противника в хорошу погоду на підступах. І як наслідок, переважна більшість легкоброньованої броньованої техніки була знищена саме на підступах до передньої лінії боєзіткнення, тобто не перетнувши її. За рахунок, друзі, ваших дронів, за рахунок вашої підтримки. Що стосується несприятливих погодних умов для безпілотних систем, ну, звісно, це вікно можливостей противник буде намагатися використовувати. І ми неодноразово казали, подивіться, будь ласка, послідовність моїх, зокрема, публічних виступів, що для тих, хто каже, що артилерія – це вчорашній день, я кожного разу кажу, артилерія не поступилася своїм місцем на полі бою. Ми просто маємо критичний брак цих засобів і боєприпасів до них. Бо якщо б артилерію, як це було визначено, певний квадрат поставити в певній кількості для максимального ураження, то там живого місця в тому квадраті не залишиться. А якщо ми артилерію стріляємо як снайперською гвинтівкою, що не передбачено І це наші артилеристи роблять дуже вдало. Це ж трошки інше питання. Тому об'єднаний вогневий вплив. Українські безпілотники плюс артилерія. Безпілотники втрачають свою міць на полі бою при несприятливих погодних умовах, а артилерія продовжує тримати свою міць на високому рівні. Тому там, де трошки втрачають безпілотники, додає артилерія. Туман розсіявся, безпілотники пішли виконувати бойове завдання. І дуже важливо в оці короткі моменти несприятливих не пропустити той самий штурм. А противник буде підбирати саме такі моменти і найвужчі місця. Тому ви побачите, що на всіх відтинках бойового зіткнення, так чи інакше, броньована техніка в цей період часу і сезон року, пору року буде з'являтися.
Юрій, а от, до речі, вас запитаю, а чи можна виграти цю війну дронами?
Я, напевно, розкрию страшну таємницю, але війну не виграють ні автомати, ні кулемети, ні гармати, ні дрони, ні будь-що інше з технічних засобів. Війну виграють живі люди. Війну виграє народ, війну виграє нація. От про що потрібно пам'ятати. Що стосується дронів, це стала невіднятна компонента, розвідувальна, невіднятна. От вони назавжди зайняли свою ношу в частині розвідки. І це невіднятна компонента ударна. Є багато скептиків, які кажуть про те, зараз з'являться лазерні пушки, там ще якісь пушки, там реби такі поставлять, що все впаде. Де є протидія, коли давлять, там з'являється і дія. Що я маю на увазі? Це проведення модернізації, зокрема, зв'язку управління ліво, право, вверх, вниз і відеосигналу в тому числі. Тому безпілотники будуть працювати на полі бою. Дуже важливо не випасти з динамічного моторного човна технічних інновацій і технологічного першинства. От про це треба пам'ятати. Ми маємо працювати сьогодні на позавчора. Спробую пояснити, чому. Е, мені доводиться інколи бути на різних заходах з технічних е, модифікацій. Ми трохи живемо в різних полюсах. Виробництво, ті, хто виготовлює дрони, і фронт. Бо вони говорять про бізнес, а ми говоримо про право жити. І найбільш вдалі ті компанії стають, найбільш вдалі, які від військових, по суті, не відділені взагалі, їхні представники завжди є.
І вони так, що тут змінити, що тут змінити, а що ар енд ді каже, а які будуть виклики через три роки, через чотири. І завдяк, завдячуючи українським вчителям, завдячуючи українським батькам, у нас є такі бізнесмени, у нас є такі виробники, які працюють над перемогою, а не над тим, щоб в них після війни було такі кишені грошей. Розумієте? Тому українська нація, вона багатогранна, але в переважній кількості своїй це дійсно порядні, вмотивовані люди, які працюють над справою перемоги і над справою вибороти право жити в вільній, незалежній своїй країні.
Юрій, ви дуже емоційно від, розповідали про те, що, мовляв, от є такі прогнози, є такі думки, мовляв, про те, що Куп'янськ вже все. Ну, дійсно, якби пишуть різні експерти про те, що, мовляв, найближчі тижні можуть вирішити долю міста. Я все ж таки уточню, вже частково відповіла, але тим не менше. Тобто ці розмови, вони є перебільшені, на ваш погляд?
Ці розмови, вони є демотиваційні. Ну, звісно, якщо не дати сили засобів на Куп'янський відтинок, а противник при цьому знайде спроможність перекинути Сум, задіяти резерв з території Російської Федерації, перекинути частину сили засобів з Донеччини, я умовно кажу, так? То звісно, що втримати буде дуже складно. Але противнику також треба знайти можливість, де вивільнити той особовий склад, з якого відтинку його перекинути, де наростити спроможності для того, щоб виконати цю задачу. А тепер уявіть, просто мене ця новина застала на Куп'янську лівобережному, коли вийшло одне чучмекало і починає розповідати, що Куп'янськ все. А я думаю, ти взагалі як собі дозволяєш? А як же ми, які тут сидимо? Чи байдуже, аби язиком молоти і лайки збирати в соціальних мережах російські? Рухаємося далі. Що стосується загалом стан справ. Пам'ятаєте, був мем «Мама, я на Донбасі»? От точно та сама історія. Щоб ви розуміли, як підрозділам доводиться виконувати задачу. Коли ти сидиш на повному шпагаті. Слухайте, я не знаю, як дякувати своїм підлеглим, своїм побратимам, які виконують задачі. Я просто кожного разу кажу, хлопці, дівчата, я вклоняю перед вами свою голову. Тому що він сьогодні виконує задачу на Харківському відтинку, вночі виходить з позицій, а на наступну ніч він вже влітає на Донбас на позицію.
Розумієте, це дуже складна робота. А командирам, які воюють в такому режимі, знати сто вісімдесят кілометрів лінії бойового зіткнення, хто проти тебе воює, які спроможності в противника, що він може задіяти, куди поставити людей, щоб їх відразу противник не знищив, де взяти техніку, як її забезпечити. А потім виходить воно або вона і починає розповідати про стан справ на фронті. Скажу більше, інколи, інколи е, є дуже багато крутих авторитетних військових, особисто для мене, яких я залюбки слухаю, е, в яких ми залюбки переймаємо досвід. І я чув таку думку, е, як же можна було е, так е, провтикати куп'янські території. Я перепрошую за сленгові слова, але мова оригіналу. Е, хто шукає, хто є військовим, шукає відповіді на це запитання. Подивіться в розрізі часу, де перебували військові формування, які проводили харківський контрнаступ, які обороняли лінію бойового зіткнення, і в які моменти, які військові формування стояли на відтинках, коли противник почав мати частковий успіх. І ви знайдете відповіді на всі свої запитання, чому так сталося. І ви знайдете, можливо, всередині себе відповідь, а що треба було зробити, з якого відтинку треба було забрати тих, хто спроможні були утримати.
Юрію, Діпстейт констатує, що і Вовчанськ, там також у ворога є просування.
Так, пані Євгенію, я перепрошую, бачите, у нас трошки, е, трошки з зв'язком, як завжди, по Вовчанську, так?
Так, трошки, і це я.
Е, дивіться, в Харків, так, в Харківській області противник проводить повзучий наступ, повзучу наступальну кампанію по всіх фронтах.
Так, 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 по Вовчанську.
Якщо казати по Вовчанську, абсолютно очевидно, зараз в останні місяці, там місяць, півтора, два, коли є листя на деревах, противник підігнав додаткові резерви і намагається обступити місто Вовчанськ по флангу, якраз використовуючи лісисту місцевість. І вони дуже сильно спішать, щоб встигнути виконати задачу, доки їх прикриває листя. В самому місці противник наростив спроможності. Противник точно так само достатньо активний в напрямку населеного пункту Мілове, це між Дворічним і між Вовчанськом.
По Дворічанському напрямку противник більш ніж активний. Ворог веде повзучу наступальну кампанію. І звертаючись до українців, до тих, хто свідомий, друзі, я вас прошу почути, ще нічого не вирішено. Незрозуміло, чи вдалося нам відстояти суверенність і незалежність, чи вдасться нам зберегти українську державу. Це питання, воно висить в повітрі і намагається змішуватися неприємними запахами можливого завершення бойових дій якимось надуманими там Трампом, можливими виборами, можливою заморозкою по лінії бойового зіткнення, можливою там обмін територіями і багато чого іншого. Оцей весь інформаційний порядок денний не дає нам можливості бути максимально сконцентрованими над тим, щоб поставити свою крапку в національно-визвольній війні, в якій ми могли б сказати: ми зберегли український народ, ми зберегли українську державність, ми зберегли незалежність, ми зберегли українську культуру, ми зробимо нашу державу багатою та безпечною. До цього треба допрацювати. Зараз ще нічого не вирішено і нічого не відомо. І тепер я ще попрошу вас, дуже попрошу, згадайте, будь ласка, про тих, хто зараз втратив частково здоров'я, а це може бути і видимо, і невидимо. Бо когось ви будете бачити на протезі, а в когось є внутрішні поранення. Давайте подумаємо про тих, які назавжди залишилися в українських посадках, в лісопосадках, в українських містах, тіла яких не вдалося забрати. Давайте подумаємо про тих, які поховані на контрольованій території. Давайте зробимо так, щоб їхнє життя, щоб оці алеї на кладовищах, які ви бачите, були недаремними, щоб вклад їхньої справи перемоги мав своє вагоме місце. А це можливо лише тоді, коли ми вистоїмо, коли ми зможемо виграти в цій війні. Тож я прошу, не піддавайтеся на оці от гойдалки. Вибори, не вибори, тамагавки, не тамагавки, п'яте, десяте і так далі. Загрози вони ось тут. Треба зараз піти в магазин, якщо є можливість. В кого є можливість, допоможіть своєму сусіду. Купіть, будь ласка, пальник, невеличкий запас харчів, невеличкий запас води, щоб був. В кого є можливість, купіть павербанк, купіть джерело безперебійного живлення. Ми маємо прожити цю зиму, а противник буде намагатися зробити все можливе, щоб нам не вдалося цього зробити.
Тому я дуже прошу, дбайте про себе і пам'ятайте про тих, хто віддав найдорожче, що має людина, для того, щоб ми відбулись.
Юрій, давайте обговоримо ще одну інформацію. Щоправда, її подавали російські ЗМІ, мовляв, росіяни, їхні хакери зламали одну із найбільших українських баз даних про продавців безпілотників для Збройних сил України. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то про які наслідки можна тоді говорити? Або навіщо вони тоді це роблять, на ваш погляд?
Дивіться, є цитата з е, фільму, який так чи інакше по своєму віку ми всі бачили, всі, хто там від сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років народження.
Угу.
Е, називався він такий «Брилянтова рука». Можливо, пам'ятаєте? Е, і там був такий вислів. Е, скажу мовою оригіналу. Как говорил один мой старый знакомый, покойник, я слишком много знал. Дивіться, після війни я не переконаний, що розум наш буде спроможний сприйняти всю дурість, всю тупість обставин, в яких перебувала держава під час виборювання права на життя. І дивіться, що ще важливо. Є такий вислів, що ворог наступає там, де програли священники і вчителі. А тепер дивіться, я людина, яка має проукраїнську позицію, яка з дві тисячі чотирнадцятого року тільки в лайці в мене можуть русизми проскакувати, бо я так звик, в мене так всунули свого часу. Я що зараз процитував? Українське кіно? Ось цим от висловом? Ні. Те, що всаджувалось протягом всіх років. До чого я зараз це вам кажу? Я кажу вам до того, що наряду з основними викликами ми маємо дбати про культуру. І на культуру треба виділяти гроші. І на навчання треба виділяти гроші. Бо лише освічена нація може вибороти найвищі позиції на світовій арені. Про це треба пам'ятати. Що стосується баз даних, дивіться, я знаю все, коментувати, на жаль, повною мірою не можу. Це не єдина тупість, яка відбувається. Я вам наведу на конкретному прикладі. Ем, в останній період часу відбулись ряд подій. Я виявив, що в локаціях ми зверталися зараз такі, можливо, знаєте, є жилети з павербанком, включаєш, і воно гріє.
Ми приїхали, ну, є, є такі жилети, наступного ефіру покажу.
Ні.
Ми приїхали, роблять харків'яни, і для підрозділу там невелику частину за інвесторські гроші ми домовилися, що зможемо поставити.
Мгм.
Це дуже зручно, зокрема, на позицію. Я два рази приїжджав, тому що там є різні варіації і так далі, як, як це правильно зробити для того, щоб могти орієнтуватися, відповідно, вибрати те, що потрібно. На другий раз, коли я заходив до, умовно, своїх друзів, які виготовлюють подібні матеріали і пообіцяли, що як інвесторську допомогу нададуть, за мною пройшов хвіст. Ну, тобто, фактично на цьому місці чекали, фактично є відео з їхніх камер спостережень, як переходили, як знімали, як приміряли, ну і так далі, і так далі. Це може бути дві складові. Перше, це робота Російської Федерації. Так, з точки зору визначення місць, локацій, перебування, ну і так далі, і так далі. Все, що з тим пов'язано. Друге, це може бути робота і внутрішніх, прихованих ворогів або не ворогів. Хто знає. Я думаю, що в осяжній перспективі ми те зможемо знайти. За останній місяць розбомблено, скажімо так, два командних пункти без жертв, тому що будуємо ми дуже добре. Але противник перерив просто всі ліси, де знаходились. Не попав і не попаде. Навіть не надійтесь. Знає, що дивитесь ефіри. Тварини. До чого це я розповідаю? А тепер дивіться, є у нас військовослужбовці. Відкриваємо інформацію. Ми є публічні, це вимушена міра. Вимушена міра, тому що тільки так приходить додатковий ресурс, необхідний для війни, і так приходить додатковий капітал. Люди. Люди йдуть туди, де плюс-мінус розуміють, що в цьому підрозділі вони зможуть реалізуватися. А для цього про підрозділ потрібно знати. Тобто ми вимушені бути публічними, але яка кількість військових має відкриті декларації? Де все прописано? Де, хто, що, як? Яка гарантія безпеки сімей? Бо слабке місце, як відомо, через яке можна натиснути на майже будь-яку людину, це його власна сім'я. Ну і таких питань ще дуже багато. Це я кажу в контексті того, що ломанули інформацію, де виробники.
Мгм. Я зрозуміла, Юрій, до чого.
Дуже є багато, дуже є багато питань. Дуже багато питань.
Мгм.
Але я вам скажу так.
Кому написано на долі втонути в широкому океані, то ніколи не згорить в полум'ї лави. А кому написано згоріти в полум'ї лави, то ніколи не втоне в просторах широкого океану.
Юрію, перепрошую, так, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам і безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої держави і закличу вас, друзі, підтримуйте, будь ласка, наші сили оборони. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Юрій буде вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую, все найкраще, до побачення.